Будемо починати нашу зустріч. Мене звати Андрій Іллєнко, я народний депутат України, обраний на двісті п'ятнадцятому мажоритарному виборчому окрузі. І, е, власне, сьогодні проводимо зустріч з громадою Воскресенки. Є багато питань, які необхідно обговорити, і загальноукраїнських, і, звичайно, локальних питань, які стосуються життя району. І дійсно є і про що прозвітувати, і є про що поспілкуватися. Якщо говорити про ситуацію в країні, то ми прекрасно розуміємо, що сьогодні ситуація ця надзвичайно складна. Сьогодні ми бачимо надзвичайно складну і зовнішньополітичну, і внутрішньополітичну ситуацію. І зрозуміло, що мені, як народному депутату, доводиться більшість свого часу присвячувати цим проблемам. І можу навіть вам сказати, що ті навіть громадські приймальні, які в мене є на окрузі, фактично сьогодні перероблені на склади під збір допомоги на армію. Можу сказати, до речі, що от тут роздаються листівки. Роздаються листівки? Роздаються. Треба ще. Де якраз, де якраз показані всі реквізити, всі адреси, де можна цю допомогу передати. Також хотів би сказати, що є у нас тут кілька питань на районі. Я бачу, тут уже прийшли люди, які відповідно цими питаннями займаються. Це, звичайно, стоянка «Дружба» тут на вулиці Стальського, де вже кілька років іде боротьба за те, щоб цю стоянку залишити людям. І сотні людей, які там тримають автомобілі, могли далі це робити, а не там чергова якась забудова була. Ну, як ми знаємо, там епіцентр планує розширятися і так далі. І це не просто тоді втрата цієї стоянки, а це е, ще одна забудова, яка абсолютно не потрібна в житловій зоні, і мешканці всіх навколишніх будинків категорично проти цього. Так само е, це теж ця частина мого округу, це теж Дніпровський район, це ситуація трошки е, далі звідси, але все одно це недалеко, на Райдужному масиві. І я знаю, тут є ж теж представники з Райдужного масиву стосовно незаконної забудови на вулиці Вершигори, де вже більше місяця відбувається боротьба громади проти цих незаконних дій. І, в принципі, спільно разом з громадою нам вдалося наразі призупинити там будівельні роботи, але ви прекрасно розумієте, що до повної перемоги там ще далеко, і нам треба бути дуже пильними, щоб там все-таки біля дитячого садочку, біля школи не було цих незаконних дій. Безумовно, На сьогоднішній день хочеться також і по цим питанням проговорити. Якщо говорити про загальну політичну ситуацію, то я думаю, що було би цікавіше, якби ви задали свої запитання, я би дав би відповідь, тому що я можу говорити багато з різних питань. І було би цікаво, власне, говорити про те, що ви хочете чути, які питання вас цікавлять і так далі. Якщо говорити про ті вибори, які будуть двадцять шостого жовтня, то на сьогоднішній день можу вам уже доповісти офіційно, як то кажуть, що у нас є домовленості з партіями Майдану, з демократичними партіями щодо розподілу мажоритарних округів. І, власне, в двісті п'ятнадцятому виборчому окрузі я буду йти як узгоджений кандидат від, не тільки від «Свободи», але від блоку Порошенка, від «Удару», від «Батьківщини», від Народного фронту, це нова політична сила, там Арсеній Яценюк, який очолює. Також на цьому окрузі не виставляють своїх кандидатів Демократичний альянс, інші деякі партії. Відповідно, вдалося, принаймні на нашому окрузі, домовитися про спільний узгоджений похід на вибори. Я хотів би не говорити багато і не хочу спілкуватися в режимі монологу, тому якщо є до мене запитання, які стосуються або питань району, про які я окреслив, а можливо є ще якісь питання, які ви хочете озвучити, або ж загальнополітичні питання, прошу, піднімайте руку, будь ласка, і задавайте питання. Прошу вас.
Можно вопрос? Вот я здесь живу шестьдесят третьего года. Вот гостиница была. При мне его строили. Тут когда и дети купались, и, ну, было все нормально. Ну и где? Ну где? Выкупили, покупили. Дети купаются в болоте, которое не чищено давно уже, ратуша называется. Правильно, верно? Вот. Так? Когда-то были почищены, там кафешки, ладно. Вот. Тут, не знаю, кто там, сауна была, была. Была дорожки для детей, ходили, плавать учились. Ну, все было. Ну, и еще второй вопрос. Вот Дружба два. Стоянка. Там у меня машина стоит. сорок шестого года. Горе купила, правильно? Забрала там, где была автобусный гараж. Так? Правильно? Ну и где? Тут даже там диспетчер приходил. А я что, стоянку захапать, он построен, не знаю, кто скворечник какой-то, туда переходите. Тут было около тысячи мест, больше восемьсот. А, а куда остальным деваться? Около домов осталось. Вот за домами все. Вот мой двадцатый дом. Вот, достаточно. Ну, уже нема. Ни газона, никого. Скоро будет документ. Вот, все. А еще Кличко там обещал на этой неделе горячую воду. Ну да. На Борщевке есть.
Как деньги налево.
Дякую за запитання. Ну, я спробую поетапно відповісти. Так. Що-що? Абсолютно нормальне запитання. Я почну з відповіді на питання по ситуації з автостоянкою «Дружба». Е, «Дружба два», так.
Дружба два.
Тому що е, я цю ситуацію займаюся вже більше двох років. І почав нею займатися ще до того, як мене обрали депутатом, і після того, як обрали депутатом, постійно ситуацію тримаю на контролі. Я можу сказати, що, власне, завдяки активній позиції, перш за все, людей на цій стоянці, звичайно, і, ну, і, власне, коли люди до мене зверталися, я завжди допомагав і, і всім, чим треба, і присутністю, і своїми депутатськими повноваженнями, і іншими справами, і якщо треба, журналістів підключати, і так далі, і тому подібне. Друзі, давайте поспілкуємося по черзі. Відповідно, по цій стоянці, по цій стоянці на сьогоднішній день нам вдалося добитися того, що наразі вона є. Там люди продовжують ставити свої машини і, в принципі, наше завдання сьогодні, ми от якраз говорили вже неодноразово на цю тему з представниками кооперативу і так далі, це не просто тримати там оборону глуху, а нормально вийти на ситуацію, коли будь-які загрози цій стоянці припиняться. Я знаю про те, що Гереги, ну, Епіцентр і так далі, вони пропонували оцю от схему переміщення кудись в інше місце, і люди категорично сказали, що вони не хочуть цього, і я завжди кажу, я буду робити все, як скажуть люди. Я, слава Богу, не залежу ні від яких бізнес-інтересів, ні від яких там домовленостей, інших речей. Я буду все робити так, як скаже громада. Я буду підтримувати громаду. Як, як я казав, що ми збережемо цю стоянку, так на сьогоднішній день, слава Богу, воно є, я сподіваюся, так і буде. Якщо говорити, і це дуже важливо насправді, бо це стосується не тільки тих людей, які там ставлять машини, а це, а це тисячі людей, по суті. А це ще й стосується всіх будинків тут навколо, тому що уявіть собі, там ще один буде величезний торговий зал, чи що там вони там, склад, і це людям не потрібно абсолютно. Це буде ще більше тут створювати пробки, це більше буде створювати незручності для людей. А тепер щодо басейну. Ну, друзі, я прекрасно знаю цю проблему, і насправді то, що ми робили в моїх рамках моїх повноважень, тобто там, де ми могли е, і звернення якісь зробити і так далі, ми це все робили. На жаль, ну, якби ви розумієте, ситуація на сьогоднішній день така. Там е, ця проблема не з'явилася рік тому назад чи два роки тому назад. Вона тут дуже давно вже, це п'ятнадцять років мінімум ця проблема тут існує, якщо не більше. І, відповідно, тут, ну, скажімо так, вона дуже вже затягнута, ця ситуація. Ну, але, звичайно, в результаті треба добиватися того, щоб тут був нормальний басейн для людей, а не баня якась і так далі. А ще стосовно гарячої води.
Значить, я відповім спочатку то, що безпосередньо ми говорили. Зокрема, я говорив із керівництвом міста на цю тему. І поговоримо про те, як я взагалі стратегічно вважаю, треба вирішувати це питання. Ну, я говорив, говорю і буду говорити, що варіант з тим, що, скажімо так, це дає якусь суттєву економію, він насправді є необґрунтований. Суттєвої економії це ніякої не дає. А насправді проблема вся полягає в тому, що ще під час минулої влади комунальне підприємство «Київенерго» було передане навіть не у власність, а в так зване користування, що взагалі, чесно кажучи, нонсенсом є, пану Ахметову, так, який сьогодні продовжує бути власником. І не власником, ну фактичним, ну будемо називати фактичним власником. Відповідно, в цій ситуації, коли громада не контролює природну монополію, яка забезпечує всі ці моменти для всього міста величезного, це є проблема номер один насправді. Я говорив на цю тему і неодноразово звертав увагу, що у нас є інженери кваліфіковані, які давали свої розрахунки, що ніякої суттєвої економії немає від того, що вимкнули е, гарячу воду. Насправді можна було би знайти компромісний варіант. Кілька днів, кілька годин на добу давати гарячу воду. Або, ну, скажімо так, робити в будь-якому випадку, просто сказати, от у вас не буде, це не варіант. Тому я говорив останній раз, коли я говорив з керівництвом міста, мені пообіцяли, що сьогодні, от, тобто сьогодні, сьогодні понеділок, що з цього тижня по всьому місту включать гарячу воду. Я вже сьогодні їжджу по округу, і я знаю, що це не так. І тому завтра зранку будемо дзвонити і далі вимагати цього зробити.
Ну і ряд ви назвали ще інших побратимів, сказали навіть, які сьогодні з вами там волонтерять, там об'єднані. Ну як ви, така людина, можете бути з ними, коли вони за сьогодні два місяці пограбували цей, цей народ своїм знеціненням гривні? І тільки не розказуйте і не говоріть, тому що я розкажу, що це неправда. Гривна сьогодні не коштує тринадцять гривень. Я знаю, чому ви мовчите? Мовчите, Андрій, мовчите. Ви такі люди, які не повинні мовчати. І ще одне питання. Як ви можете бути поряд сьогодні і говорити, називати це ім'я, що ви сьогодні з Кличком? Ви подивіться, людину сьогодні на схід вибирають першим номером команди Порошенка, незрозумілої нульової партії, яку розконсервовують. І той довіру, ту, яку люди авансом після Майдану дали Кличку, не Кличку, а Порошенку, е, він її сьогодні пробує кон- конвертувати на свою партію з нульом. Ніякої, люди ці навіть не знають, що це таке. І сьогодні той один із лідерів, який сьогодні дурив в травні місяці голову, їздив тут, розповідав про басейн, про воду, про все речі багато. Сьогодні він стає першим номером. То ви скажіть, будь ласка, чого ви поряд? Не Валентин.
Пане Валентин, дякую вам за запитання, я вам відповім на це питання. <clears throat> Е, дивіться, ви, е, я про що говорив насправді?
Валюти пишіть, ви просто серйозно пограбували людей.
Тобто в чому була моя... Так, ні, я, я не... Ну, давайте я відповім, добре? Е, значить, е, я коли говорив про те, що ми узгодили деякі мажоритарні округи, то я говорив про що? Я говорив про те, що, розумієте, яка ситуація? Є партії, які були різними, з різними цілями, очевидно, з різними там програмами, з різними історіями цих партій, але вони разом були на Майдані. І а, нам сьогодні, якби, коли мова йде про те, що є якісь питання, з якими ми не згодні, якщо ми, наприклад, не згодні з деякими політикою уряду, чи ми не згодні з деякими позиціями президента, чи з деякими позиціями мера Києва, то ми не мовчимо, ми говоримо про це, і ми голосуємо так, як ми вважаємо за потрібне, а не так, як нам хтось каже, і так далі. Але коли мова йде про мажоритарний округ, от скажіть, будь ласка, якби так сталося, що йде от не єдиний кандидат, от як на сьогоднішній я, який йде узгоджений від цих партій Майдану, а йде один від «Свободи», інший від Порошенка, інший від «Удару», третій від «Батьківщини», десятий від ще когось там, від Демальянсу, від е, того, від Яценюка. І що в результаті би получилося? Йде один серед цих всіх, який просто тупо купляє голоси, відсотків двадцять набирає на скупки голосів, або, ну, колишній регіонал якийсь, або бандюк, який десь накрав гроші. І е, оскільки всі інші люди, яких абсолютна більшість, просто розділять свої голоси між всіма іншими, стає депутатом. І в наступній Верховній Раді замість демократичної конституційної більшості, заради чого цю Верховну Раду і переобираємо зараз, ми отримаємо знову тушок, знову бандитів, перефарбованих регіоналів і так далі, які наберуть двадцять відсотків, стануть депутатами. Так от тільки через це ми говоримо про те, що ми узгоджуємо позиції і не конкуруємо в даному випадку на округах. Це єдина позиція. Що стосовно того, що ви сказали, повірте, я, я просто можу і набагато більше розказати речей, які мені не подобаються. От сьогодні буквально, я останній приклад приведу, який мене, ну, мені неприємно говорити, так? От сьогодні, от ми тут зараз в Дніпровському районі, поруч Деснянський район, це теж мій округ. Ну, не весь, але частина. І от в Деснянському районі був, починаючи з квітня місяця, голова районної адміністрації. Представник «Свободи», ну, якби до того він був моїм помічником, Петро Миколаївич Кусик. Дуже добре себе зарекомендував, працював з громадою, робив багато що для громади. От, до речі, він тут зараз присутній, вже якби десь він, ось він. Я, до речі, зараз вас з ним познайомлю. Так от, сьогодні зранку читаємо в інтернеті, що, виявляється, він уже не голова адміністрації, вже інший хтось. І виходить яка ситуація, що людина взнає про те, що його відправили у відставку з інтернету. Мені здається, це неправильний підхід, тим більше, що громада вся якраз підтримує і не хоче цього. Я просто до того це веду, що, повірте, Мова не йде про те, що ми зливаємо все в одне, що ми мовчимо і так далі. Мова йде про те, що тільки от логіка яка? Логіка дуже проста. На мажоритарному округах не пропуст... якщо вже так сталося, на жаль, що не вдалося відмінити цю мажоритарку, то треба зробити так, щоб на мажоритарних округах не проходили колишні регіонали і скупщики голосів. Це сьогодні дуже важливе завдання. Я хочу сказати, що дійсно дуже важливо, щоб ті люди, які сьогодні жертвують своїм найціннішим, що в них є, своїм життям і здоров'ям, щоб вони розуміли, що в майбутньому ми будемо мати країну, яка дійсно суттєво відрізняється від того, що було раніше. І сьогодні дуже важливо розуміти, що тут в тилу так само відбувається боротьба. Тут теж іде боротьба. І оця вся гниль, яку, на жаль, не дотиснули після Майдану, вона знов намагається пролізти і знов намагається все залишити як є. Чи то на стоянці, тут на Стальську, чи то на райдужному масиві, там, де зараз іде боротьба, от прямо зараз, в ці дні. Ми завжди разом і ми завжди відстояли. Я абсолютно в цьому плані відкритий. Є до мене звернення від громади, я завжди приїду і завжди буду захищати. Слава Богу, що я не бізнесмен, у мене нема свого бізнесу, я не боюсь його втратити, у мене немає ніяких ні перед ким зобов'язань. Я представляю лише ваші інтереси. І я думаю, так будемо робити і надалі. Дякую вам, товариство, за увагу. Якщо є ще до мене якісь поспілкуватися, підходьте, будемо спілкуватися. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні!